Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугач, залетіли, друзі, ми знову Ukraine Mobile. Ну, як ви бачите, стою я зараз напроти свого Лексуса, ну, не просто так. Ну, щось дуже довго в мене ця вже машина, і в принципі, да, вона вже безспорно стала легендою. Легендою в моїх відеороликах, але, як ви знаєте, ми з вами оглянули нове оновлення Ukraine Mobile, і мені здається, що нам занесли прям реально велику, велику купу нових автомобілів. І я зараз би не проти зараз наглянути, де моя стоїть Бугаті, да, насамперед, щоб її взяти і поїхати саме на ній до київського автосалону, щоб в майбутньому ми могли з вами подивитися і, в принципі, обрати собі той автомобіль, який мене буде саме найбільше цікавити. Так, приїхали ми, значить, на точечку, де стоїть наша Бугаті. Так, виходимо, потім автомобілі відкриваємо і, виходить, нам потрібно виважити транспортний засіб із серверу. Тепер відкриваємо меню, автомобілі і стоп, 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 стоп. Мені потрібна моя Бугаті і треба тепер її просто завантажити. Ось, ось моя малишечка. <laughs> Боже, як я за тобою скучав. Так, значить, давайте насамперед ми закриємо свій автомобіль, заведемо двигун та й, в принципі, будемо потихеньку, помаленьку з вами двигатися до київського автосалону. Так, значить, давай-ка, стоп, мені треба зараз вбити його в GPS. Так, відкриваємо меню. Далі навігація, автосалони, і мені понадобиться зараз, друзі, преміум клас. Кстати, тут ще є БУ ринок, треба буде потім також наглянути туди. Можливо, там реально теж хтось щось продає, якісь класні тачки. Так, автосалон, о, підбіг підписник, в принципі, ну, давай, може, його з собою просто візьмемо. Давайте відкриємо двері, посигналимо йому, хай, в принципі, до нас сідає. Сідай, братуха, сідай до мене в тачку. Так, в принципі, все, підписника ми посадили. Тепер давайте будемо дивитися, куди нам треба їхати. Так, по-любому ми їдемо через мост, бемс, переїжджаємо ось цей мост. І де наш Київ? Ага, ось наш Київ. Давайте сюди поставимо мітку, щоб на всяк випадок, ну, не заблудитися просто. Та й в принципі, можемо з вами потихеньку, помаленьку двигати в ту сторону. Також, друзі, хто хоче разом ізі мною створити свою банду, створити банду в Ukraine Mobile, ссылка на лаунчер, да, знаходиться в описі під відео. Тому залітаємо, залітаємо, скачуємо по силочці моїй. Та й, в принципі, можете ще й плюс до цього всього юзнути мій промокод. З помощью нього ви зможете отримати 200 тисяч баксів на самому старті, ви представте. Вот ви просто використовуєте мій промокод, плюс ви ще можете залетіти в мій телеграм-канал, відправити мені скріншот, що ви юзнули саме мій промокодик, і я ще вам і від себе буду накидувати лавешку. Ну давайте, наприклад, я буду за кожний введений промокод, я буду вам накидувати по 100 тисяч. Я думаю, що такий бонус, реально чіткий бонус, я думаю. Ну серйозно, ти представ. Просто вводиш промокодик, тобі бемс, 200 штук тобі насипали і так, і ще плюс Дензо кинув соточку.
І ти вже просто із старту можеш собі придбати якусь прикольну тачилу. Так, правда, Бугаті моя трішечки щось не може тут двигатися, бо все-таки вона предназначена для нормальних доріг, а не для ось такого. <laughs> Ну нічого. В принципі, я думаю, з горем пополам з вами і так зможемо ми з вами і добратися. Він у нас питає, чи я реальний. Так, тут якась ще й невидима текстурка. Давай-ка її десь ми тако з вами попробуємо, напевно, об'їхати. О! Так, значить, з горем пополам ми все-таки з вами добралися до преміум автосалону. На жаль, моя Бугаті трішечки поламалась, і Артемко мене підкинув до саме цього автосалону. Тому я пропоную зараз йому накинути трішечки грошенят. Так, давай-ка, в нього виходить, 21 ID. Давай йому накинемо трішечки грошей. Накинемо йому трішечки грошей, чисто на ход ноги, тому що він мені, виходить, з вами допоміг. Так, якщо не помиляюсь, ми максимум можемо йому перекинути 20 тисяч. Нехай йому отакого бенз, братуха. Лови двадцяточку, в принципі, підкинув Дензо до автосалону, і я хочу зараз подивитися, що в нас тут продається. Так, кришує у нас одеська мафія даним автосалоном, в принципі, як і раніше. Давайте дивитися. Так, Nissan GTR R35, ну, 6 лямів гривень, ну, да. Тачка непогана, але мене цікавить щось більш таке солідне і престижніше. Так, Jaguar, так, Porsche 911, ну, таке собі, таке собі. Я хочу прям щось таке солідне. Так, Mercedes-Benz G63, 6х6, ну, в Санчоуса колись такий був. Так, X6 Беха, о, М8 Беха, оце класна тачка, але в мене вона колись була, тільки прикол в тому, що вона, ну, дуже-дуже повільна. Тому поки що вона мене не цікавить. Тесла, Мерседес. Мерседес прикольненький, ще одна Беха, ще один Мерс. Ну слухай, Феррарі в мене також була, Гелик. Так, Мерседес-Бенц S-класу. Ну, Майбах, да, такий, ну, солідна, солідна машина, безспорно. Так, Тесла Кібертрак, як варіант, кстати, можна було би і також придбати. Так, знаєте, щоб чисто була в мене в моєму такому невеличкому гаражі. Так, Бугаті, Бугаті Діво, 22 ляма. Це ця Бугаті, яка, виходить, в мене є, да? А є щось більш таке солідніше. Напевно, реально, що немає, що саме моя Бугаті зараз є самий-самий дорогим автомобілем в Ukraine Mobile. Ну, слухай-ка, давай тоді, можливо, ми продамо свого Лексуса, да? Тобто свого джипа, і подивимося йому якусь альтернативу. Так, BMW X6M. Ну, як варіант, такий непоганий, да? Взяти якогось такого синенького кольору, або сірого, або білого можна було, або знову ж таки бандитського якогось чорного. Було би теж непогано. М8 Grand Coupe. Ну, слухай, вроді прикольна, а вроді чимось їй, чогось їй вроді як і не хватає, да? Ось така жовтенька була б реально дуже красива вона. Так, Cadillac нас не цікавить. Так, Мерседес нас також не цікавить. Можна було б взяти ось X7, отакого чорного кольору, да? Зробити йому якісь чорні титани. Мені здається, виглядало б це дуже потужно. Також ви можете написати в коментарях, Яку я можу собі обрати другу тачку, да, коли я продам, получається, свого джипа. Можна б геліка купити. Кстати, гелік не особо дорогий, 5 лямчиків. Як варіант, можна було би його й придбати. Або ось, о, диви, Rolls-Royce Cullinan. Оце реально престижно. Так, Mercedes, Кібертрак, в принципі, ну, Кібертрак таке собі, лайно чисто, знаєте. Вообще не солідна машина. Ну, Бугаті, само собою, крута, да, но хочеться якесь таке авто, що була, знаєте, як технічка. Щоб сів, і вона може по полях нормально лупити, і по дорозі нормально їхати. Ось оце я знаю, мерс непоганий. G63 6х6. Оце він прям реально кайфовий, але знову ж таки, він повільний. Він реально повільний, но перевернути чи ще щось з ним розробити, це прям дуже-дуже складно. Ну не знаю. Напевно, будемо збирати на BMW X7. Не знаю, чимось вона мені вроді і подобається, але мені здається, що є якісь більш дешевші альтернативи, да, той самий ось цього гелик, який теж буде прям, ну, непогано, а солідно їхати. Ну і звісно, друзі, якщо ви також хочете мати крутецькі тачки в своєму автопаркі, ви можете використати промокод DENZO. Як його активувати? Ми заходимо в меню, нажимаємо ще раз меню, і є в нас, виходить, восьмий пункт "використати промокод". І вводимо в промокоді Дензо великими літерами і нажимаємо далі. І після цього ви використовуєте ютуберський промокод, який вам начисляє 200 тисяч баксів. Тому, якщо ви любите халяву, ви знаєте, вводимо промокодик, і все у вас буде дуже-дуже добре. Так, Артемко нас тут і чекає, давай, може, йому ще накинемо бабла. <laughs> В принципі, мені не жалко, а Артемій буде прям реально, реально довольний. Так, 21 і пробуємо. Так, мені треба йому накинути. Давайте 25 тисяч попробуємо. Так, стоп, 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 стоп. Бемс, 25 штуцерів отакого. Чисто на ход ноги йому. Бемс, все. Братуха, розвивайся, розвивайся. <laughs> І будь прям реально, реально потужним перцем. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу українських вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Mobile Ukraine. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Також напишіть мені в коментарях, яку ліпше купити тачку, бо я поки що, чесно, не знаю. Пау!